Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про народні зимові свята. Зима – це чарівна пора року. З приходом зими всі чекають якогось свята, якоїсь чарівності і дуже-дуже незвичайних подій. Адже саме взимку відзначається багато зимових народних свят. Сьогодні ми з вами поговоримо про ці свята. Із вишні гілочку зрізають, дівчата шлюб собі гадають. Все це зимової години у перше свято Катерини. Починає народний календар свят свято Катерини, яке відзначають 7 грудня. Саме це свято є дуже особливим для незаміжніх дівчат, адже вони зрізають в цей день гілочку і ставлять її у водичку в теплому місці. Вважалося, якщо гілочка розцвіте до Різдва, то цього року дівка обов'язково вийде заміж. Починаючи від свята Катерини і аж до Різдва, дівчата збиралися на вечорниці, на Андріївські вечорниці, тому що наступне свято – це свято Андрія. Воно також мало дуже велику значимість для дівчат і для хлопців. Як прийде зима свята, серед них і калита. В християнстві день подія, адже свято – це Андрія. Ось ця калита, яка зображена на малюночку, це виріб, мучний виріб, який випікався спеціально на свято Андрія. Ця калита була призначена саме для хлопців, адже цю калиту ще треба було здобути, вигравши у якомусь конкурсі, які влаштовувалися на свято Андрія. Після Андрія наступало велике свято, якого дуже чекали маленькі дітки. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай. Святий Миколай приходив до діток і вклав їм подарунки під подушки, але дитина мала бути слухняною. Лише тоді, за цієї умови, отримувала подаруночок. А якщо раптом дитина була не слуха, то тоді Миколай клав під подушечку їй різочку. Чи траплялося вам таке? Чи зустрічали ви коли, щоб різочка була у вас під подушкою? А напередодні Святого Миколая обов'язково загадайте собі бажання найзаповітніше, воно обов'язково має здійснитися. Кульки сяють на ялинці, всім дарунки є в торбинці. Кролик і почне свій лік, наш жаданий Новий рік. Не менш жадане свято для дітей – це свято Нового року. Адже дітки прикрашають ялинку, водять хороводи навколо ялинки, граються, співають і, звичайно ж, отримують знову ж таки подарунки.
Після настання Нового року всі господині починали готуватися до найвеличнішого святійшого вечора у році. Це святий вечір. Господині в цей день готували 12 страв, 12 пісних страв. Господар клав на покуті дідух. Дідух – це сніп першої або останньої скошеної пшениці. Усім бажали добробуту та щастя, багатого врожаю на наступний рік. Святий вечір. В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла, християнське торжество називаєм ми Різдво. Після святого вечора з приходом першої зіроньки на небі відзначаємо свято Різдво. Дітки ходили по домівках із дзвіночком, із зіркою різдвяною і вітали господарів з найкращими побажаннями. Господарі натомість дарували діток гостинцями. Дітки, які ходили з привітаннями, співали особливих пісень. Ці пісні називаються колядки, а група дітей, що ходить, вітають і співають цих пісень, називаються колядниками. Циган, кіска, чорт, сівач, дід, циганка і орач, жарти, танці, забавлянки в ритуалах на Маланки. І знову ж таки свято, свято, яке люди дуже полюбляють відзначати, це свято Меланки. Люди перевдягалися, носили з собою знову ж різдвяну зірку як символ свята і співали пісень. 14-те прийшло, в хату свято привело, весело народ гуля, старий рік на Василя. На Василя дітки, особливо хлопчики, ходили по домівкам і посівали господарів з найкращими побажаннями багатого врожаю на наступний рік. Звісно, що господарі вже за доброю традицією пригощали діток гостинцями. Наступне свято – це Водохреща. У цей день Ісус хрестився, Дух Святий з небес спустився. Звуть просвітлення іще свято це Водохреще. Ми бачимо на малюночку, що на водоймі люди вирубували лід у формі хрестика, і лише після служби в церкві люди йшли до цієї ополонки для того, щоб скупатися. Дітки, це дуже така важлива подія. До цієї події треба спеціально готуватися.
У ці дні млинці готують, ігри грають і жартують. Йде весна незаспана, це седмиця масляна або масниця. Відгулявши всі свята зимові, люди готуються до весняного посту і гуляють масляну. В цей день печуть багато млинців із різним начинням і спалюють фігуру зими із побажаннями зимі скоріше вже йти, для того, щоб швидше настала весна. Одночасно або трішечки пізніше також відзначають свято Стрітення. Стрітення вважають той день, коли зима зустрічається з весною і змагаються, хто ж переможе у цей день – зима чи весна. А дітки, допомагаючи весні, випікають разом зі своїми мамами, батьками, випікають пташок, які допомагають закликати весну. Ось святом Стрітення і закінчується зимовий цикл народних свят.